Три роки потрібно на підготовку службової собаки, тоді як працювати він зможе тільки вісім, розповідає начальник кінологічної служби військової частини Нацгвардії України Андрій Алексеєв. Як тренують собак, дивіться в наступному сюжеті.
За командою інструктора пес Драйв починає пошук. І за п'ять секунд вказує на знахідку. Драйв шукає свою іграшку.
Лишається слина, вона свій запах знаходить. Зараз він шукав там вже четвертинку. З кожного тижня, місяцем четвертинка мінусується на половину, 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 дійде, що вона буде важити там два-три грами.
Знаходить заховані речі і брат Драйва, службовий пес Кайрон.
Дуже здатний службовий песик, холеричний тип поведінки в нього, дуже активний, не сидиться на одному місці.
Готують вихованців для безпекових завдань, зокрема й пошуку вибухівок, каже Андрій Алексєєв. Тому тренувальні вправи поступово ускладнюють.
Буде запах потрошки замінюватись на речі, на імітаційні запахи або взагалі на ну, справжню вибухівку, або порох, набої та інше заборонене.
Коли відпрацюємо там, наприклад, зачистка будівлі, військовий йде з автоматом, собака в нього поміж ніг, готова до застосування, тобто готова вкусити по команді, і тому собака має дуже чітко рухатися поміж ніг свого господаря, що вперед, що назад. Ми ще вчимо собак детекторів кусатися. Ну, може бути зовсім різні ситуації, тому це дуже корисно.
Тайнара, Драйв та Кайрон з однієї родини. До кінологічної служби Нацгвардії вони потрапили рік тому. Крім тренувань, до початку служби мають пройти навчання та отримати ліцензію.
В принципі, собака вийде на свій рівень оптимальний десь в три роки. Буде пройдений весь курс навчання від тренажерів до реальних умов. І вже тоді можна працювати блокпости, автовокзали, наприклад, за виклику в якихось приміщеннях, будівлях, шукати, виявляти речі.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.